Добрий день, мене звати Євгенія Єдинач, я керівник відділу із залучення талантів в компанії «Київстар». Як ви знаєте, «Київстар» – лідер телеком ринку України, та компанія вже давно не просто мобільний оператор, це велика екосистема сервісів та послуг, таких як Big Data, кібербезпека та розробка власних діджитал-продуктів. Наша команда, а це чотири тисячі співробітників, кожен день працює над тим, щоб двадцять шість мільйонів абонентів отримували якісний сервіс та були на зв'язку з рідними та близькими. І сьогодні ми розповімо про те, про найбільш актуальні професії в телеком-галузі і поділимося рекомендаціями, як реалізуватись молодим та амбітним спеціалістам в сучасному бізнесі. Ми до останнього сподівалися, що війна омине Україну, та як компанія, яка відноситься до об'єктів критичної інфраструктури, як відповідальний роботодавець, ми прислухались до прогнозів і робили все, щоб бути максимально готовими до тих жахливих сценаріїв, які зараз відбуваються в Україні. Тому станом на двадцять четверте лютого компанія мала план з різними варіантами розвитку воєнних дій. І першочерговими питаннями для нас були і залишаються це безпека співробітників, а також безперебійне надання сервісів та послуг нашим абонентам. Колектив готували, проводилась комунікація, і метою була підтримка, допомога людям зібратися, мати план дій, а головне уникнути паніки та зберігати спокій в критичній кризовій ситуації. І на сьогодні можемо сказати, що команда згуртувалася, команда підтримує один одного. Буквально за лічені дні війни був створений координаційний комітет, який допомагав евакуювати співробітників з гарячих точок, який надавав консультаційну інформаційну підтримку, підтримку співробітникам, які переміщалися як в, в Україні, так і за кордон. А також була створена група психологічної підтримки співробітників.
Доброго всім дня! Я директор технічної функції компанії «Київстар» Володимир Кабаненко. Основне завдання технічної функції – це підтримка працездатності мережі, а також підтримка сервісів, які ми надаємо нашим абонентам. Також це будівництво, розбудова елементів мережі, таких як базові станції, волоконно-оптичні лінії зв'язку, сервіси для наших бізнес-клієнтів, розбудова мережі фіксованого інтернету. Якщо говорити про важливість наших спеціальностей, то е, досить згадати, що наші фахівці надають людям можливість спілкування, навчатись, працювати, розважатись, отримувати задоволення від геймінгу, перегляду таких застосувань, як Київстар ті ві. Які вимоги до молодих спеціалістів телекомкомпанії? Якщо дуже просто, то це бути фахівцем в тому, чому вас навчали в вищому учбовому закладі, а також мати наснагу до подальшого навчання. Важливим елементом також є знання англійської мови та програмування. Про майбутні перспективи наших спеціальностей. Я на сто відсотків впевнений, що ще багато десятиріч телекомунікаційні спеціальності будуть дуже важливі в суспільстві.
Доброго дня, шановні студенти. Мене звати Прокопенко Юрій Володимирович. Я працюю директором з кібербезпеки компанії «Київстар», найбільшого мобільного оператора в Україні. Основні виклики, з якими ми стикаємося в галузі кібербезпеки, це необхідність е, протидіяти, е, в першу чергу кіберугрупуванням і при цьому забезпечувати е, необхідний рівень гарантій конфіденційності, цілісності і доступності тієї інформації, яку ми обробляємо про наших двадцять сім мільйонів абонентів. Важливість спеціальності з кібербезпеки на сьогоднішній день дуже висока, тому що багато сервісів знаходяться в цифровому вигляді і, скажімо так, продовжують зміщатись в цифровий світ. Молодий спеціаліст з кібербезпеки дуже потрібен і на нього покладається, скажімо так, основна робота із здійснення усього спектру контролів з інформаційної безпеки, які перелічені, для прикладу, у стандарті ай ес о двадцять сім два нуль один. Щодо прогнозів і потреб у спеціалістах, можу точно сказати, що до дві тисячі тридцятого року цей тренд буде лише посилюватися. Тобто весь світ на сьогоднішній день потребує якомога більше висококваліфікованих фахівців у галузі кібербезпеки.
Добрий день. Мене звати Андрій Железняк, я директор з Big Data в компанії Київстар. Завдання мого підрозділу – це розробка власної платформи обробки великих даних з використанням open-source технологій, організація завантаження та зберігання даних, тисячі джерел, терабайти нових даних щодня, більше петабайту даних в гарячому доступі, забезпечення обробки мільярдів подій в реальному режимі часу, трансформація даних у знання. Досвідчені інженери та дата-сайентісти розробляють поведінкові моделі, створюють сотні сегментів для кращого розуміння потреб наших клієнтів. Інформація обробляється та зберігається у повній відповідності до законодавства України про обробку персональних даних. Інформація використовується для удосконалення роботи Київстар як бізнесу, а також створення сервісів для інших бізнесів, для зниження ризиків, підвищення продажів, розвитку торгової мережі тощо. Усі без виключення сучасні успішні бізнеси завдячують своєму успіху, вмінню та технологіям по роботі з даними. Це такі компанії, як Google, Meta, Uber, Tesla та, звичайно, Київстар. У сучасному світі попит на таких спеціалістів, як Data Analyst, Data Engineer, DevOps, Data Scientist стабільно високі, як в Україні, так і за її межами. Та попит зростає кожного року. Що важливо для спеціалістів по роботі з даними? По-перше, це фундаментальні знання статистики та математичних алгоритмів. По-друге, технічна англійська. По-третє, базові знання однієї чи декількох мов програмування для роботи з даними – Python, Spark, Scala, R. Все більше ролі набувають знання та використання можливостей хмарних технологій. І саме головне – бажання постійно навчатися, вдосконалюватися та освоювати нові і нові технології, що дуже швидко розвиваються.
Війна кидає нам нові виклики, тому і ми маємо вчитися, змінюватися та самовдосконалюватися. Вже зараз та після закінчення війни стануть затребуваними набагато більше спеціальностей та професій, ніж це було, наприклад, в минулому році. Тому що ми будемо будувати, відновлювати та модернізувати Україну. Зокрема, зараз можна сказати, що будуть затребуваними архітектори, інженери, всі професії будівельної та дотичної до неї галузей. Ще більшим попитом будуть користуватися спеціалісти з кібербезпеки, і точно нікуди не зникне попит на ай ті-розробників.
А щодо навичок, які, на які варто звернути увагу та які ми радимо розвивати. Це інноваційність, нестандартне мислення, добре розвинуті комунікативні навики та навики самопрезентації. Точно гнучкість, так, до того ж це вміння знадобиться вам не тільки в роботі, а й в особистому житті. Ну і, звісно ж, адаптивність. Можливо, це навіть ключове у такому швидкоплинному, сучасному, нестабільному світі. Зі свого боку, Київстар, як відповідальний роботодавець, розуміє, як складно стартувати в кар'єрі без практичного досвіду, перейти зі статусу студента до спеціаліста. Тому ми відкриті до молодих талантів і даємо можливість розвиватися та працевлаштуватися у нас в компанії. Вже декілька років поспіль у нас успішно діє програма стажування Start, Start Yourself. Радимо підписатися на наші соціальні мережі в Телеграм-каналі, в LinkedIn, для того, щоб слідкувати за нашими новинами та анонсами. Ми зазвичай проводимо дуже масштабну таку піар-кампанію для того, щоб розповісти про старт та набір на програму. Тому слідкуйте, будь ласка. А також дуже багато компаній проводить такого роду стажування, тому ми радимо проходити їх, тому що це не тільки можливість глибоко зануритись в бізнес та дізнатися про нього, а це і можливість спробувати різні напрямки для себе, може навіть різні професії, для того, щоб ще будучи студентом, ще будучи студентом, зрозуміти, в якому напрямку ви хотіли б будувати кар'єру. І, ну, і наразі нам, як щирим українцям, потрібно бути згуртованими, будувати власне майбутнє та допомагати розвиватись Україні.